П'ять фактів про дитячу картку від монобанку. Перший. Дитячу картку можуть оформити батьки через свій аккаунт для дитини від шести років. Для цього достатньо просто завантажити свідоцтво про народження. Другий. Можна обмежити категорію, де дитина зможе витрачати гроші, а де ні. Наприклад, заблокувати покупки в Google Play чи App Store, щоб всі кишенькові гроші не зливались на Brawl Stars. Третій факт. Якщо Apple ай ді або Google, що там в них, зареєстрований на реальний вік дитині, а дитині менше тринадцяти років, вона не зможе додати картку в гаманець. Четвертий факт. Фізичну картку можна замовити двох кольорів – жовту або чорну. Коли ми запускались, ми думали, що жовта буде більш популярна, бо вона веселіша. Але сімдесят відсотків дітей обирають чорну. Мабуть, хочуть бути схожими на батьків. П'ятий факт. Коли дитині виповниться чотирнадцять років і вона отримує свій паспорт, вона зможе відв'язати свою картку від картки батьків і отримати повноцінну дорослу картку. І бонусний факт. До фізичної карти в конверт ми вкладаємо ще конструктор. І чим старша дитина, тим складніше конструктор, щоб усім було цікаво.